Вібет – преміум партнер Української прем'єр-ліги.
Перший суботний матч 27-го туру прем'єр-ліги завершено. Дуже така бойова нічия в Олександрії між місцевою одноіменною командою Львівським Рухом. 2-2. З таким рахунком закінчився поєдинок, причому два голи було забито вже наприкінці матчу. У нас є хвилин 15 для того, щоб цей поєдинок пообговорювати, послухати думку головних тренерів команд, можливо, гравців. Що встигнемо, все те видамо перед початком вже наступної гри між Оболонню та ЛНЗ. Макс Фещук і Василь Кобін в студії. Друзі, шановні експерти, яким був цей поєдинок, Максе?
Ну, поєдинок був видовищний. Видовищний на голи, видовищний на моменти. Була безкомпромісна боротьба у виконанні обидвох команд. Але скажу так, на мою думку, сьогодні Олександрія більше втратила, ніж здобула, дивлячись на ті моменти, скільки було створено. І, скажімо так, виграшну гру Олександрія закінчила в нічю. Для Руха, при всій повазі, це на перемогу вони не награли, хоча перемогти могли. Бо в кінці моменти Рунича, який міг навіть принести перемогу для рухівців.
І Карабіна ще перед тим. При 2-2.
При 2, мені здається, це Руніч замикав простріл.
Руніч.
Це Руніч замикав, коли воротар бив.
Руніч? А, вибачте.
Два моменти Руніча, і вони навіть могли здобути перемогу.
Угу.
Хоча, на мою думку, не заслужено. Тому що все ж таки перший тайм 5-1 по моментах, ну, там десь більше Рух скористався помилкою Олександрії, зрівнявши рахунок, а Олександрія, маючи шикарні моменти, з того нічого не вижила. Другий тайм вже більш-менш урівнявся. Боротьба, і знову ж Олександрія вела в рахунку і не довела до логічного завершення. То підсумовую, нічийний результат більш-менш заслужений, але все ж таки Олександрія більше втратила сьогодні, чим здобула.
Ну, давайте я трохи дам свого аналізу. Перше, що мені сподобалось, що дві команди не відмовились від свого стилю гри. Олександрія свій стиль, команда Рух свій стиль. Повністю сьогодні перший тайм за Олександрію. Команда повністю переграла і тактично, і по рахунку, і по створенню моментів, рахунок 1-1, але по створенню моментів за структуру своєї гри Олександрія підготувалась набагато краще до поєдинку. Але другий тайм команда Рух вирівняла гру, команда Рух, те, що показала сама гра, фізично і функціонально краще готова за Олександрію, і це показали останні 15 хвилин, де Рух навіть зумів у цьому матчі, міг у цьому матчі перемогти. Але що стосується Олександрії, це кращий тайм у виконанні Олександрії по грі, по моментах, по створенню цих моментів. Команда працювала добре з м'ячом, команда добре працювала без м'яча, і команда провела дуже якісний перший тайм.
Окей, ми готові послухати ще одну думку головного тренера Руху Віталія Пономарьова.
Вітаю, студія. Поряд зі мною наставник футбольного клубу «Рух» Віталій Юрійович Пономарьов. Віталій Юрійовичу, ваш загальний коментар по грі.
Ну, знову у нас так вийшло два різних тайми, на жаль. Перший тайм хлопці не виконали установку, то що ми так, як ми планували зіграти, але другий тайм у нас була, на мою думку, повна перевага. Олександрія, окрім цього моменту, що забив гол, немало моментів, у нас було багато моментів, тому другий тайм ми хороший зіграли. Ну, знову ж таки, будемо працювати далі над психологією, тому що з огляду на швидше всього на вік, коли щось не виходить на футбольному полі у молодих футболістів, вони починають хвилюватися, починають допускати помилки. Їм потрібно отримати досвід, і щоб вони більш впевненіше в будь-яких ситуаціях себе поводили.
Скажіть, будь ласка, чим ви задоволені найбільше у виступі вашої команди, а чим, в принципі, не задоволені?
Я вже тільки що сказав, незадоволений тим, що потрібно, навіть якщо не зовсім не виходить гра, то що було в першому таймі, потрібно тримати удар і потрібно все зробити для того, щоб повернутися в гру. Я їм дякую за те, що в другому таймі вони повернулися, але, на жаль, перший тайм дуже багато помилок було, дуже багато помилок тих футболістів, які на протязі всього сезону мало помилялися, тому будемо виправляти ті помилки.
У другому таймі у вас було дуже багато стандартних положень, оцінюючи гру суперника при стандартах, чому не вдалося реалізувати свої моменти під час стандартів?
Ну, у нас були хороші моменти стандартів, просто в одних епізодах неправильно розпорядилися в деяких ситуаціях футболісти, в одних захист і воротар Олександрії досить якісно зіграв, тому знову ж таки це один з епізодів. Будемо над цим далі працювати, будемо покращувати.
Дякую.
Дякую, Флешзоні. Про кого чи на кого натякає Віталій Пономарьов, говорячи там про недосвідчених футболістів? Напевно, про Федора.
Про всіх.
Я дивлюся, що його тільки замінили в перерві. Всі інші заміни, в принципі, вони були пізніми. В перерві Руніч вийшов замість Олега Федора. Дійсно, дуже молодий футболіст.
Та ну тут можливо стосувалося інших футболістів, але Є перерва матчу, де можна зробити корективи і де ті гравці, які десь не виконали установку, як сказав головний тренер, ті хлопці можна їм нагадати, дещо змінити. І цей. Що ми можемо ще сказати по першому тайму? Дійсно, головний тренер правий. Тут в команди не було, команда не грала в своєму стилі, в тому на м'ячі. Тобто команда ніколи не грала в такому стилі на м'ячі. Зараз давайте подивимося спочатку гол. Чудова комбінація від Олександрії, забитий красивий м'яч, дійсно, ну, шикарно, все шикарно зроблено, в один дотик, пас на третього, взагалі, ну, шикарна комбінація.
І виривається один на один центральний півзахисник.
Да, центральний півзахисник, і ми це бачимо, це постійно, це його сильна сторона. Михайленко забивається вже, якщо не помиляюсь, за короткий період часу він забивав і головою, да, чи ногою команді Поліссю, та, здається, так.
Поліссю, здається.
Теж було вривання з глибини.
Ну і пас Ковальця тут фантастичний.
І, да. Ну, тут потрібно віддати належне головному тренеру Руслану Петровичу Ротаню, який зумів знайти заміну Кулакову. Дуже сьогодні добре виглядав Ковалець, він цеплявся за м'яч, він створював, для нього команда створювала глибину, він добре нав'язував центральним захисникам боротьбу і добре працював в грі на м'ячі.
Слово в флеш-зоні. Руслан Ротань, будь ласка.
Так, студія, перед зі мною головний тренер Олександрії Руслан Петрович Ротань. Руслан Петровичу, ваш загальний коментар по грі.
Ну, вболівальникам сподобалось, експертам є що розібрати. Тому матч, на жаль, да, в якому ми хотіли перемогти, у нас вже по традиції складується не на нашу користь, але можна так сказати, це наш крест. Ми повинні через це пройти, ми від цього станемо сильніші і перемоги прийдуть однозначно, якщо будемо так же працювати. Помилки то помилками, вони всі аналізуються, вони всі справляються, вони через доросління, да, в футболі воно все проходить і потім з'явиться результат. На сьогодні, да, ми не маємо цього результату, це жалко, але я подякував хлопцям після гру, вони заслуговували на перемогу.
Маю до вас запитання. Всі відзначають гарний, швидкий м'яч на початку першого тайму від Миколи Михайленка. Чи була ставка саме на швидкий гол?
Так, ми завжди, коли виходимо, перше, що ми прагнемо, це забити гол. Тому ми активно почали і, в принципі, в нас в першому таймі все було в наших руках. Ми повинні вигравати не 1-0, але ж футбол – це гра помилок. Ми допустили одну єдину в першому таймі помилку і пропустили, я рахую, нелогічний гол.
Тому це десь засмучує. А другий тайм ми знали, що Рух фізично сильна команда, винослива досить. Тому треба сказати, що по другому таймі ми могли два рази пропустити, яких ми заслуговували, а той гол, який ми пропустили, він опять був нелогічним. Ми ніяк його не чекали, да, з такої відстані забити, але рикошет це таке, це футбол, і він тим і подобається вболівальникам. Тому треба поздоровити дві команди з гарною грою, нам проаналізувати. Далі, да, у нас завтра Великдень, тому всіх вітаю з цим, треба трошки відійти.
Вимальовується яскрава тенденція вже далеко не перший матч поспіль. Ви забиваєте першими, динамічна гра, і потім не вдається втримати оцей переможний результат. В чому ви вбачаєте цей момент?
Ми не хочемо втримувати, ми хочемо продовжувати грати, ми хочемо забивати. І ось це секрет. Він допоможе, цей секрет допоможе нам в майбутньому, якщо ми будемо прагнути в футболі, да, не досягати результату, да, забили голи, відійшли відбиватись, да, результат – це головне. Але зростання футболіста, я вважаю, що це в першу чергу, це коли ти прагнеш, да, грати в футбол, прагнеш мати свій стиль, да, прагнеш виповнювати, да, ті настанови, які тренерський склад дає гравцям. Тому я рахую, що хлопці від цього будуть рости. Це головне для них.
Микола Михайленко сьогодні забив обидва м'ячі, вбігаючи в зону завершення. Як оцінюєте в цілому його гру сьогодні?
Це дуже ключовий гравець для нас, тому він просто підтверджує свою майстерність. Да, він гарно слухає на теоріях, він 100% працює на тренуваннях, і він сьогодні пожинає ті плоди. Тому я його з цим поздравляю.
Вбачаючи кадрові втрати в зоні центрзахисту, як сьогодні оцінюєте гру, в принципі, центрбеків?
Не без помилок, але я задоволений і парою захисників, і в цілому, да, нашим напрямом, той план, який ми обрали на гру, щось там не виходило, десь були якісь тактичні проблеми, але це все, опять-таки, без помилок не може, да, в футболі бути. Футбол, я ще раз повторю, це гра помилок, і цього потрібно просто не боятися. А те, що хлопці хочуть, те, що вони мотивовані, те, що вони хочуть перемагати, це, мабуть, в цьому моменті саме головне.
Дякую вам. Успіхів.
Дякуємо Марині за дуже фахові запитання. Дійсно, Олександрія сьогодні була з величезними кадровими проблемами. По суті, один центральний захисник був в строю, Антон Кравченко, якому сьогодні в пару склав Юрій Копина. Помилок за Копиною, мені здається, особливо не було. От в Антона Кравченка, на жаль, був ляп, власне, з якого Рух відігрався. Гол, який абсолютно з логіки гри не витікав. До цього моменту Олександрія вже забила і змарнувала ще два-три дуже хороших моменти.
Ну, тут ми бачимо цей гол. Тут 25 хвилин Рух намагався вийти із-під тиску, який запропонувала Олександрія, і ніяк не могли вийти. Тут за рахунок довгої передачі діагональної м'яч потрапив до правого захисника, який чудом пройшов по флангу, зробив простріл, і де Антон Кравченко міг зіграти набагато краще і ефективніше. Що стосується пари центральних захисників, то десь при другому голі десь є помилка і Юри Копини, який слабко виніс м'яч, і десь можна було краще зіграти. Але, в принципі, загалом захисники відіграли більш-менш так, як вони зараз на даний момент можуть.
Я добавлю, я погоджуюсь, як на мене, два центральні захисники Олександрії провели досить непоганий матч на досить непоганому рівні. Від Антона взагалі було дуже багато перших таких передач вертикальних, точних, розрізних. Молодець. Тобто Олександрія навіть в задній лінії старалася контролювати м'яч, не губили багато. Ну, мені сподобалося, як вони зіграли, особливо. А Рух перші 25 хвилин, як Вася каже, дуже багато тримали м'яч, один одному перепасовувалися на своїй половині поля, що для них не свойственно, і я не звик таке бачити. Вони навіть вертикальну передачу робили не з другої, третьої передачі, старалися сьома, що для них, ну це не їхня гра.
Рух ніколи я не бачив, щоб Рух і грав на м'ячі в такому ключі, як він грав сьогодні. Ми бачили високий.
І другий тайм вони упростили і вирівняли гру.
Да. І навіть при голі вони зробили поправку, почали виходити за рахунок діагональних передач, за рахунок довгої передачі, і це призвело до голів. Що стосується цього голу, ну тут, мені здається, тут помилка центральних захисників. Знову ж таки, ми не знаємо, як оборонятися команда «Рух», тому що бачимо хороше вривання Михайленка, який подібний гол забив у ворота Полісся Житомирського. Красавчик, і Руслан Петрович його відмічає, людина слухає, людина працює на тренуваннях.
Він забив сьогодні два і ще мав моменти.
Ні, я говорю, подібний м'яч він забив Олександрії, і ще в нього був момент.
Так. Сьогодні один хороший момент в першому таймі.
Да. І дійсно, це гравець стає одним з ключових в Олександрії, це гравець і молодіжної збірної, так, який Чи вже правильно говорити, олімпійської збірної.
Хто саме?
Михайленко.
Михайленко, я вам скажу, що дуже якісно вривається в вільні зони, відкривання на дуже високому рівні.
Вже олімпійської, напевно.
Для нього гравці роблять свобідні зони попереду. Відходять той же Кирило Ковалець звільняє, на що реакція захисників Руха була, ну просто якась така, знаєте, були провали, коротше, в задній лінії Руха. Вони звільняли зони, той же Михайленко вірвався, один раз в першому таймі в дотик пробував, не по поворотах.
Хочеться відмітити однозначно дві команди, які порадували вболівальників голами. Було багато створених гольових нагод для забитих м'ячів, і самі м'ячі красиві, і команди. Було б неправильно, щоб сьогодні одна з команд перемогла, а одна залишилась би нічим. Тут правильно нічия в цьому поєдинку, я думаю, більш справедливий рахунок.
Зато нічия видовищна для глядачів, футбол на досить такому пристойному рівні було. Нам є що обговорити, нам є що показати.
І я думаю, на підсумковій студії в нас буде більш розгорнуто приділити увагу голам забитим і більш детально поговорити про забиті голи, про помилки, про створення тих моментів. Хочеться, щоб інші команди продовжили в тому ж дусі, показували такий же якісний футбол з голами, з моментами.
100%. Ввечері буде великий ефір після матчу «Металіст» 19-25 Ворскла з більшою кількістю моментів, які ми покажемо з усіх поєдинків, більше коментарів, тактичні розмальовки. Тому, друзі, підписуйтесь на YouTube канал УПЛ ТБ, аби наш контент не пропустити. Нагадаю, що преміум спонсор показу VBET Україна, разом сильніші. Ну і будемо потроху пересуватися вже до іншого поєдинку, який о 15:30 стартує на Оболонь-арені. Оболонь проти ЛНЗ. І тут перше, що потрібно робити, це зазирати в турнірну таблицю. Оболонь 13 місце, зона перехідних матчів, 22 очки і 5 очок відставання від Олександрії, до речі, яка вже свій поєдинок зіграла. Ну і Оболонь від Олександрії і від Зорі, та, від Зорі так само, та.
І від Зорі. І від Зорі.
Щодо черкаської команди, то після останніх вдалих результатів черкащани безпечно почувають себе на 7-й позиції. Математичні шанси на виліт ще є, але це лише якась нереальна математика. І на цьому стадіоні у нас працює Елла Іванюкович. Їй, будь ласка, її такий вже друге виходить слово по цьому поєдинку. По кадрах Елла обов'язково зупиниться. Елла, привіт, будь ласка.
Максе, вітаю з Оболонь Арени, де сьогодні гостює, як ти сказав, ЛНЗ. Розпочну саме з черкащан.
Зазначу, що є така одна вагома кадрова втрата. На тижні було прооперовано Дениса Норенкова. Він зазнав вивиха плеча в поєдинку з Олександрією 2 тижні тому. Сьогодні його тут немає і в цьому сезоні він більше не зіграє. Сергій Шестаков пропускає другий поєдинок поспіль. Раніше він грав на уколах, але врешті вирішив взяти повноцінний лікарняний. Решта гравців в порядку, дискваліфікованих немає. Натомість відзначу появу у стартовому складі Максима Прядуна. До слова, востаннє в основі він з'являвся аж 30 вересня. Щодо турнірного положення ЛНЗ, так, команда на 7-му місці, виліт і перехідні матчі не загрожують. Тим не менше, вище підняти вже шанси примарні, але знаючи Олега Долуба, навряд тренер підопічним дасть розслабитись і точно не віддаватимуть очки суперникам за просто так. Додам, що в останніх 6 матчах команда набрала 8 очок, і я думаю, і далі буде діяти досить амбітно. Щодо Оболоні, звісно, тут і ситуація трошки інакша. Команда Валерія Іващенка продовжує боротьбу за виживання. Нині пивовари знаходяться на 13-й позиції, і аби піднятись вище, необхідно набирати очки, а календар пивоварам, до речі, сприяє. Сьогодні ЛНЗ, далі Рух, Ворскла і Олександрія. Але потрібні лише перемоги, адже нічиї – це, мабуть, зараз біль Валерія Іващенка, адже 4 матчі останніх, 4 перемоги, очки набираються, але не так активно, як потрібно. Зазначу також кадрові новини Оболоні. В останньому матчі із Зорею зазнав ушкодження воротар Назарій Федорівський. Сьогодні в складі його замінить Артем Кічак. Також поза грою вже другий поєдинок знаходиться Владислав Приймак. Вдалося так кількома словами перекинутись із футболістом Оболоні. Бойове налаштування, дуже хочуть перемогти, і тим більше вони читали після матчу слова Валерія Іващенка, який сказав, що на команду тисне результат, і саме тому команда діє більш скуто і не дозволяє в якихось моментах собі ризикувати. Сьогодні хлопці зазначили, що готові ризикувати, аби здобути повновісні 3 очки, які так необхідні, аби уникнути і зони перехідних матчів, і, звісно, прямого виліту, і щоб команда після виходу в еліту, власне, в УПЛ і залишилась. Поки такі останні новини, команди вже провели розминку, пішли в роздягальню і вже збираються, власне, виходити на поле, тож чекаємо початку поєдинку.
Вітання всім прихильникам українського футболу на стадіоні ФК «Оболонь».
Студія.
Дякую, Ело, дуже вичерпно. Отож, ми нашу студію другу сьогодні вже завершуємо. Дивимося поєдинок «Оболонь-ЛНЗ». Чотириматчева серія нічиїх в Оболоні, яка команду дуже не тішить. Потрібна перемога. От що потрібно черкащанам, дізнаємося вже по їхньому настрою по ходу цього поєдинку. Не прощаємося, попереду ще багато футболу і багато студій.